И Камала Харрис, и Трамп будут уничтожать Россию. Сколько нам еще ждать нормальной жизни? Официально у нас, оказывается, в Курской области военных действий не ведется.
Какое ваше любимое матерное выражение? Перейдем к более, более таким животрепещущим вопросам, <laughs> хотя уж куда еще более, еще более.
Еще более животрепещущий.
Глава Министерства энергетики совсем недавно.
Ой, простите, а можно я про животрепещущий вопрос прямо сейчас скажу, да?
Давай.
Я вот перед, перед встречей, перед началом эфира читал Телеграм. Там очень потрясающее сообщение, что у нас, оказывается, к, к раненым при защите Курской области, к каждому сейчас приходит военный следователь, но опять-таки по сообщению в, в телеграм-канале «Наш Регнум», а приходит военный следователь и опрашивает, что с ним случилось. Потому что официально у нас, оказывается, в Курской области военных действий не ведется. Там у нас по-прежнему, как я понимаю, контртеррористическая операция, а когда ничего особенного не происходит, то каждое ранение – это основание для подробного расследования, потому что иначе это акт гуманизма со стороны следователей, потому что иначе раненый ничего не получит.
Михаил Геннадьевич, у меня в связи с этим вопрос. Какое ваше любимое матерное выражение?
Что, прямо в эфире? А вы знаете,
Ну, на какую букву оно начинается, например?
оно состоит из нескольких слов и объединяет всю, всю пятичленку с некоторыми добавками, скажем так.
Угу.
Я однажды чуть не начал с этого словосочетания выступления с трибуны Государственной Думы.
Вот мне кажется, что вот, вот то, что вы сейчас рассказали, оно сюда подходит. Оно сюда подходит.
Я подчеркиваю, это сообщение телеграм-канала «Наш Регнум». Об этом узнали случайно, потому что они навещали раненого, который лежал в одной палате э, с другим раненым, который был ранен в Курске, в Курской области, и именно в тот момент, когда к нему пришел военный следователь.
Такое чувство, что российское руководство очень ждет результата этой предвыборной гонки.
Знаете, люди, которые не хотят сами решать свою судьбу, всегда чего-то очень ждут. Меня в регионах спрашивают: слушайте, а сколько нам еще ждать нормальной жизни? Я говорю, ребят, если вы будете ждать, вы ее не дождетесь, не переживайте. Люди обижаются на это, но я им это говорю. Значит так, российское руководство ждет, ну, оно дождется. Оно дождется. И Камала Харрис, и Трамп будут уничтожать Россию, потому что демонстрация слабости, демонстрация неадекватности, демонстрация экономической политики в стиле Набиуллиной – это приглашение к убийству. Да? Когда подобным образом себя ведет руководство Российской Федерации, в том числе с Россией, оно приглашает всех к убийству России. Вот и все.
Второе. Второе. Все видят, что Россия не проводит активной политики. Что все, что может российская внешняя политика, это стенать и жаловаться. Слушайте, если кто-то только жалуется и плачет, ну так вопрос в том, будете вы его пинать ради развлечений или не будете. Это вопрос вашей внутренней культуры, ничего больше. А внутренняя культура Запада всем известна. Более того, почему я думаю, что Трамп договорился с Китаем? А потому что у нас серьезные проблемы в расчетах с Китаем. Это не просто так, это не из-за вторичных санкций. Это не реакция.
А вот сейчас, говорят, Ван И едет в Россию, чтобы это порешать, нет?
Ой-ой-ой-ой, а Владимир Владимирович Путин ездил в Китай в мае прошлого года. И я надеялся, ну там всякие Набиуллины занимаются саботажем, но президент порешает.
Вже з нами є Сергій Згурець, військовий експерт і директор інформаційно-консалтингової компанії Defense Express. Пане Сергію, доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю вас, вітаю наших глядачів.
Пане Сергію, давайте почнемо, напевно, з Торопця, таке містечко Торопець, та?
Торопець по-російськи.
Тарапіца.
Торопець.
Е, тепер вони там тарапляться, е, виїжджають звідти, не всім вдається. Е, губернатор Тверської області з правдивим російським прізвищем Руденя е, оголосив про евакуацію. Е, навіть ці вибухи засікли супутникові знімки НАСА. Так воно все бабахкало, палало.
Оголошена там евакуація, ми казали, та одинадцять тисяч там населення.
Та, і на території, на території арсеналу кажуть, що може знаходитися тридцять тисяч тонн боєприпасів. Розкажіть, будь ласка, що це за такі склади на, і що там могло би бути на тих складах? Ну і наскільки, наскільки те все, що палає, спростить життя нашим військовим і нашим громадянам, які живуть в прифронтових регіонах?
Ну, дійсно, це гарна новина. Вона, власне, є продовженням дій наших Збройних сил по знищенню російських запасів. Буквально там вчора чи позавчора ми обговорювали склади поблизу Маріуполя, які були знищені в великих обсягах з використанням української крилатої ракети «Нептун». Зараз ми говоримо про новий об'єкт, де зберігалася значна кількість російських боєприпасів. Це населений пункт Торопець чи Торопець, і там дійсно знаходилися так звані сто сьомі склади ГРАУ. Це достатньо великий об'єкт. Якщо там подивитися на супутникові знімки, то щонайменше шістдесят-сімдесят таких сховищ, які так рядочками стояли за огорожею. Видно, видно було, що вони там досить були доглянуті. Тобто це важливий арсенал, де дійсно за різними оцінками зберігалося до тридцяти тисяч різних боєприпасів. І всі ці оці споруди, вони, власне, здетонували, тому що супутникові знімки ФАРМС, тобто ті, які визначають пожежі, демонструють значну кількість спалахів саме на всій площі цього арсеналу. Що там зберігалося? За попередніми оцінками йдеться про те, що там були боєприпаси для системи ГРАД, це сто двадцять два міліметри, значна кількість мін, тобто це якраз вісімдесят два міліметри. Також, ймовірно, зберігалися стрілецькі боєприпаси сім шістдесят два і головне, на що я сподіваюся, що там були запаси оцих ракет до зенітно-ракетних комплексів різних типів. Такі висновки експерти роблять на підставі оцінки вигляду цих детонацій, які часом нагадують феєрверки. Так що в будь-якому разі це дійсно потужний удар по російським запасам. Відстань від території України, якщо там міряти по-різному, там, ну, в межах там п'ятсот-шістсот кілометрів, і ці удари були здійснені з використанням наших безпілотників, які, напевно, там рухалися там туди на північ спочатку в бік Смоленська, а потім якраз до цього арсеналу впритул, напевно, до кордону з Білоруссю. Так що в будь-якому разі це вкрай гарна новина і, повторюю, це ті системні заходи, які дійсно впливають на обмеження можливостей противника в запасах, боєприпасах і таке інше, тому що дійсно боєприпаси і для російської армії, там частково для української, звісно, так само залишається найбільш таким важливим компонентом, який впливає на характер бойових дій.
Wall Street Journal пише, що кількість загиблих у війні російсько-українській вже перевищила один мільйон. І з обох боків, так.
Це з обох боків.
Тобто, за даними видання, втрати українських військових сягають, без, мається на увазі вбитими, вісімдесят тисяч приблизно, а російських близько двохсот тисяч.
Сумарно.
Видання зазначає, що точно перевірити достовірність цих цифр неможливо через те, що обидві сторони засекретили дані по втратах, але називає ось такі цифри: вісімдесят тисяч і двісті тисяч з боку наших ворогів. А щодо поранених, цифри приблизно однакові, по чотириста тисяч з обох сторін.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.